Ада Роговцева поставила на місце росіянку, ще й настільки влучно, що вже понад 10 років ці спогади викликають у путіністки істерику. Роговцева є легендою українського кіно та справжнім символом національної гідності. Народна артистка України, володарка численних нагород і почесних титулів. Вона не лише завойовує серця глядачів своїми ролями, а й активно відстоює громадянські цінності у найскладніші часи. Які два слова Ади Роговцевої вивели росіянку із себе, від якої пропозиції Януковича акторка відмовилась та що сказала особисто Путіну? Далі розповім. Під час знімань телесеріалу «Дворняжка Ляля» у 2014 році стався випадок, який вивів із себе російську акторку Оксану Сташенко. В інтерв'ю пропагандистському ЗМІ вона розповіла, що випадково з'явилась на майданчику раніше, ніж планувалось, і стала свідком емоційного звернення колеги українки Ади Роговцевої.
Мене загримували, гадаю, піду привітаюся з Адою Миколаївною. Я виходжу на зовнішні сходи, починаю спускатися і бачу весь знімальний процес. І з жахом спостерігаю. Перше, що каже Роговцева, вийшовши до знімальної групи, «Слава, ось це їхнє гасло». Ще більший шок у мене був від того, що я почула. Весь український колектив відповів їй другу половину цього слогану. Вони всі зааплодували, мовляв, починаємо знімати.
На думку Сташенко, це нібито суперечило чинним негласним правилам знімального процесу – уникати політики. Тож вона одразу звернулась до українського продюсера зі своєю скаргою. Втім, жодної реакції не дочекалась.
Я одразу продюсеру сказала, не московському, а київському, що я прийшла на знімання заздалегідь і був озвучений такий-то вислів. Продюсер каже, ну дякую, що сказала, і все, ніхто не був звільнений, нічого не було змінено.
Нагадаємо, у 2014 році на телеканалі «Україна» відбувся прем'єрний показ російськомовного українського телесеріалу «Дворняжка Ляля», створеного студією «Фронт Сінема». В одному з ключових образів серіалу Євгенії Семенівни Черкасової блискуче зіграла народна артистка України Ада Роговцева. Вона постала матір'ю прокурора Миколи Черкасова та бабусею головної героїні Лялі Рубінової. Що відомо про життя та громадянську позицію Ади Роговцевої? Ада Роговцева народилася 16 липня 1937 року у місті Глухів, що на Сумщині. Її батько Микола Роговцев працював у НКВС, а мати Ганна Зайковська мала освіту агронома. Дитинство майбутньої акторки випало на надскладний період, адже коли їй було лише 4 роки, почалася Друга світова.
Я пройшла страшне. Я пройшла паралічі, ампутації тієї війни у своїх рідних, сухоти, раки. Я пройшла таке, голод двічі.
І голод, я ж пам'ятаю не свій голод, я пам'ятаю, як мама і як близькі переживали, що вони не можуть нагодувати дитину. Я це пам'ятаю.
Через роботу батька родина мешкала в Одесі, але з початком бойових дій повернулась до Глухова. В цей час батько служив в особистій охороні Микити Хрущова. Після війни сім'я отримала маленьку квартиру в Києві. Фінансових труднощів у родині Роговцевих було багато. І лише пізніше сім'я переїхала до Полтави, де умови стали трохи кращими – кращий дім і більше їжі. Однак через проблеми зі здоров'ям матері Аді доводилось брати на себе чимало обов'язків.
У неї з 37-го року, коли вона мене народила, в неї захворіла на серце, комбінований у неї порок серця був. От. То в неї так стукало серце, що моє життя пройшло під стукіт її серця, яке стукало голосніше, ніж будильник.
Попри труднощі, Ада Роговцева добре вчилась в школі, писала і декламувала вірші. Спочатку мріяла стати журналісткою, але за порадою подруги вступила до театрального інституту імені Карпенка-Карого. По закінченню навчання приєдналась до театру імені Лесі Українки, де в 23 роки стала заслуженою артисткою УРСР. Понад 35 років була провідною акторкою театру, блискуче граючи у класичних виставах. Паралельно з театром знімалась в кіно, дебютувала у «Кривавому світанку», а популярність здобула завдяки стрічці «Салют, Марія». За кар'єру виконала понад 50 ролей, співпрацюючи з провідними кіностудіями, знімалась для телебачення, гастролювала з виставами, брала участь у радіопостановках. Була відзначена преміями «Золота дзига» та «Золотий дюк». Окрім творчості, викладала ще й в університетах і театральному інституті та працювала в театрі на лівому березі. Якою є громадянська позиція Ади Роговцевої? Ада Роговцева була не лише видатною акторкою, а й активною патріоткою України. У 2004 році вона підтримала помаранчеву революцію, виступаючи на Майдані під помаранчевим прапором. За громадську діяльність та внесок у культуру на 70-річчя акторки президент Віктор Ющенко удостоїв її звання Героя України. Коли ж президентом став Віктор Янукович, він неодноразово намагався встановити контакт з акторкою та пропонував випити разом. Втім, Роговцева залишалась непохитною у своїх переконаннях.
Я була в страшній опозиції до Януковича. І раптом він до мене підходить на якомусь урядовому банкеті. «Давайте вип'ємо». Відповідаю: «У мене печінка болить, я зараз не п'ю». Минає рік. Знову якийсь прийом. Він знову з чаркою. «Ну що, у вас печінка пройшла?» «Так, але тепер нирки захворіли». Так і не випили разом.
Після анексії Криму у 2014 році та початку війни на сході України Ада Роговцева відкрито назвала Росію державою-агресоркою і рішуче розірвала всі зв'язки з країною-терористкою, відмовившись зраджувати батьківщину. Вона активно долучалась до підтримки українських військових, виступала з концертами перед бійцями АТО, організовувала збір коштів на лікування поранених та забезпечення шпиталю, зібравши понад 52 тисячі гривень. А вже у 2015-му через проукраїнську позицію та засудження російської агресії у Кремлі проти неї порушили кримінальну справу. А саму акторку оголосили персоною нон-грата. У цьому ж році на болотах її заочно засудили до 3 років ув'язнення. Спершу вона сприйняла цю новину як фейк, але московські знайомі підтвердили інформацію.
Думали фейк. Але московський друг поцікавився у відповідній інстанції, і йому на папері відповіли, що якщо Роговцева перетне кордон – в'язниця.
У 2016-му 78-річна Роговцева не боялась їздити в зону бойових дій, щоб підтримати патріотичний дух солдатів і подякувати їм за захист країни. Роговцева зізнавалась, що, попри напружену ситуацію на кордоні, не відчувала страху під час поїздок до зони АТО.
Це був не страх. Я навіть не знаю, як це назвати. У повітрі стояв такий запах, пахло трупами, які не було можливості прибрати, оскільки все заміновано. Але страху не було. Мабуть, тому що людям, котрі там жили, і нашим бійцям, які там воювали, було набагато страшніше.
Того ж року Роговцева долучилась до благодійного проєкту «Щирі спадщина», що популяризував український народний костюм. Зібрані кошти передали на підтримку вітчизняних музеїв, зокрема музею Михайла Струтинського та Новоайдарського краєзнавчого. У 2018-му під час 9-го Одеського кінофестивалю на запитання журналістів, що б Роговцева сказала Путіну, вона відповіла, що вже все, що хотіла, сказала. Їхня зустріч відбулася ще за президента Кучми під час офіційного візиту Путіна до України. Тоді за обідом Роговцева прочитала йому влучні рядки Марини Цвітаєвої, які, за її словами, ідеально передають суть стосунків між двома країнами.
Если душа родилась крылатой, что ей хоромы и что ей хаты, что Чингисхан ей и что Орда. Два на миру у меня врага, два близнеца неразрывно слитых, голод голодных и сытость сытых.
Легенда українського кіно не залишилась осторонь і під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. Засудила агресію Росії проти України, активно підтримувала ЗСУ та тероборону, а у власному будинку облаштувала побутовий штаб для бійців із душем, пральнею та домашньою їжею.
Я волонтерю в хаті. У мене тут штаб побутовий. Хлопці приходять до мене купатися, приходять прати. Я їм перу білизну, сушу і віддаю вже чисту. А коли вони приносять у пакеті мокрі шкарпетки, бо вони в щось вступили або ноги спітніли, тому що вони не роззуваються по 24 години, то я з такою радістю віддаю їм ці чисті шкарпетки. Я їх годую. Раніше варила те, що було своє, а зараз мені приносять. На кухні стоїть суп, каша, картопля. Вареників з Луцька передали. Ділимося, чим можемо. Я стежу за тим, щоб коли вони зайшли до мене в дім, їм було і радісно, і ситно.
Тоді ж Ада Роговцева наголошувала, що не ховається від війни за кордоном, як це зробили багато її ровесників. Вона відкрито ділилась своїми переживаннями. Попри страх, не втрачала віри в незламність українців і перемогу над загарбницькою Росією. Це глибоке переконання сформувалось ще й через особистий досвід. Зокрема, в одному з інтерв'ю акторка згадувала спілкування з російськими колегами, які неодноразово демонстрували зверхнє ставлення до українців. Для них національність була неважлива. Талановита людина автоматично ставала російською.
Я приїздила, мене зустрічав водій. І щоразу він мені казав: "Як там ваша незалежність?"
О.
Я кажу: "Сволота ти". Ми з ним були в таких. Ха-ха-ха-ха-ха. Дуже-дуже. Бо це, розумієш, воно все одно є така зверхність. А я у Бурляєва писала, сиділи актори російські, я серед них була, і мені, значить, дали щось слово, а він переді мною мене представляв. І каже: "Наша руська артистка", говорить, стоп, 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 зупиняємо запис. Я не ваша і не російська актриса. Я приїхала з України, і давай будемо якось поважати одне одного. І зупинила, зупинила запис.
У квітні 2024 року в Києві відбувся творчий вечір Ади Роговцевої, присвячений дружинам і матерям загиблих воїнів. Попри поважний вік, акторка повернулась на сцену, щоб ушанувати пам'ять загиблого під час захисту України колеги військового Паші Лі. І донині Роговцева продовжує активно займатися благодійністю, підтримує фонд доньки «Дрібне сузір'я» та створила власний «Арт-А», який допомагає митцям і залучає міжнародну підтримку для ЗСУ. Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є 4 рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Що відомо про особисте життя акторки? Під час навчання в Київському інституті театрального мистецтва Ада Роговцева познайомилася зі своїм викладачем, харизматичним Костянтином Степанковим, народним артистом СРСР. Спершу, на відміну від одногрупниць, чоловік їй не сподобався. Втім, з часом серце акторки все ж розтануло, і вона закохалась. Виявилось, почуття були взаємні. Степанков залишив родину заради Ади, й у 1959 році вони одружились. Жили скромно. Зірковий статус у СРСР не гарантував достатку, а незабаром після весілля Степанков захворів на туберкульоз.
Моя мама лежала 6 років паралізованою і в 54 роки пішла з життя. Батько був безногим і пив. Один брат хворий з народження, інший пив і загинув ще молодим хлопцем. Всіх родичів я забезпечувала фінансово. Вийшла заміж за одруженого, який захворів на туберкульоз. Я везуча, мені вистачило сил і любові вистояти.
У важкі часи навіть друзі відвернулись, але Ада щиро вірила, що любов допоможе чоловікові побороти хворобу. І таки перемогла. У 1962 році народився син Костянтин, а в 1972-му – дочка Катерина. В родині жартували: Ада хоче. І бажане виконувалось. Втім, проблеми не оминули пару. Чоловік Роговцевої мав алкогольну залежність та зраджував їй. Попри це, залишався для неї коханим і єдиним. У 2004 році Степанков помер у віці 76 років. Після його смерті Ада видала книгу «Мій Костя» про їхнє щире, хоч і непросте кохання. У 2012-му трагічна втрата спіткала і їхнього сина. Костянтин молодший помер від раку печінки у 50 років.
Мій чоловік був на 9 років старший за мене, а я його любила і поважала. Коли його не стало, то не знала, як далі жити, адже здавалося, що мене розрізали навпіл. Зате діти не дали пропасти. Але з втратою дитини не зрівняється ніщо. Немає випробування, яке страшніше.
Сьогодні родина Ади Роговцевої активно підтримує та боронить Україну. Окрім онука, який воює на фронті, її зять також служить у ЗСУ, а інші члени родини займаються волонтерською діяльністю та допомагають армії. Ада Роговцева не просто акторка, а голос правди і мужності, що здатен довести ворогів до істерики. Її принципова позиція і непохитна любов до України стали викликом для проросійських сил, а сміливі слова та вчинки – прикладом для мільйонів. Які фільми за участі Ади Роговцевої ваші улюблені? Та чи стежите за життям української акторки? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!